Привіт усім! І сьогодні я розповім про те, що одягнути в університет. Адже минулого року я теж була абітурієнткою, і мене це запитання дуже цікавило. Адже я гадала, що якщо ти навчаєшся в університеті, і так як я на бухгалтера, ти маєш ходити у спідниці, блузці нарядно. Але, як виявилося, ти можеш одягати все, що захочеш, все, що вважаєш за потрібним. Звісно, не варто одягатися вульгарно, спортивний костюм, але хоча і спортивний одяг, і взуття багато студентів носять. Тому все, що тобі подобається, ти можеш одягнути. Але, звісно, виключенням ще може становити те, що в університеті може існувати форма, в якій ти маєш обов'язково ходити. Звісно, тоді у тебе немає багато запитань, що одягнути. У тебе є форма, і ти її одягаєш. Думаю, в абітурієнтів, які вступають в медичний університет, не виникає запитання, що одягнути. Там все зразу зрозуміло. Можеш одягнути будь-що, але обов'язково білий халат. Тому одягайте все, що вам подобається, і будьте красивими.